Видно было хорошо всех. Это буряты были.
Боєць із позивним «Кіпіш» прикривав вогнем своїх побратимів. Про інтенсивність бою говорить так.
Автомат перегревался. Даже приходилось немножко постоять, чтобы остыл. У меня было 4 рожка, и с 4 рожков, ну, где-то, наверное, 8-9 точно использовал. Ну, заряжали, подзаряжали постоянно.
Трохи далі по трасі в сторону Іванівки цю розв'язку тримала група, в якій був боєць із позивним «Джордан». Його завданням було не дати оточити побратимів, які вели бій у будинку мисливця.
Пока афганец вел бой тут с «Тигром», с танком из БМП, подтягивалась колонна. Мы работали с того угла, вот из плиточного заводика, то маленького. И работал я, перебегал, там силосовая яма. Приехала это, еще техника ихняя, ЗИЛ или Урал, ну я так не помню, тут что такое, с солдатами. Я с силосовой ямы тогда увалил по их машине, она начала гореть, и, в общем, они начали оттягиваться назад.
Бій тривав 5 годин. Афганець ще встиг підбити російський БТР, а залишки російської колони добивала українська артилерія.